Цікава історія. Ви чули, як українська розвідка виявила капітана Константина Наґайка, який відповідав за страшний ракетний удар по селі Гроза. Я вам нагадаю, що тоді в результаті удару загинуло п'ятдесят дев'ять цивільних осіб. Тож цього самого капітана нещодавно підірвали під час чергування. І це не просто ліквідація військового, це реакція на його злочини, де страждання мирних людей стають основною мотивацією. Росія намагається, правда, замовчати подібні е, подробиці цього випадку, але є підтвердження від ГУР, що це була цілеспрямована операція. Константин Наґайко перебуває наразі в критичному стані і його, ймовірно, не вдасться врятувати. Такі події деморалізують російських військових, адже кожен удар по командному складу значно знижує їхню здатність до ефективних операцій. Цей момент, без сумніву, є важливим сигналом. Не можна дозволяти воєнним злочинцям залишатися безкарними.